У мене ніколи не росла борода, і це мій шлях, як я у 17 років виростив бороду. Генетика нікудишня, ні в кого немає бороди, немає абсолютно ніякої надії. Користувався різноманітними засобами, пробував частіше бритися, але ніякого ефекту не було. Дізнавшись про міноксидил з американських форумів, я замовив 5% концентрацію і почав користуватись ним, не знаючи абсолютно ніякої інструкції і проходячи через всі побічні ефекти. Як ви бачите, до використання у мене абсолютно нічого не було, трохи росло на бакенбардах, трохи на самих вусах, вилитий просто Дон Педро, і на цьому абсолютна крапка. Так як це було по малолетці, всі побічні ефекти, сухість, почервоніння, через всі ці моменти я успішно пройшов. Через 3 тижні почався вже мій перший результат, з'явилося дуже багато пушка, і саме основне, стали густіші ті зони, які в мене росли на самому початку. На третьому місяці я додав цинки та цинктерал, це були єдині засоби, які могли просто надати волосся пігменту. Зараз це той самий цинк. Уже на четвертому місяці я мав сформовану щетину, перестав бритися і просто відпускав довжину. Після того вже з'явилася така штука, як дермаролер, і саме він дав мені фінальний буст. Після того я підключив біотин, який просто прискорив ріст волосся, і це вже був по факту фінальний результат, але я все рівно продовжував використання до року часу, для того, щоб всі ділянки вже повністю сформувалися і закріпилися. В той час так само вже було багато схем відміни, і пробуючи ту, ту і ту, я вибрав з тих всіх одну, яка підходила для мене. Так я завершив свій курс міноксидилу і, побачивши мій результат, друзі, знайомі почали активно питатися, як я так швидко виростив бороду, що я використовував, і відповідно просили мене про те, щоб я так само дістав їм такий засіб. Після того мене вже починали звати як Стас Борода, і всі знали про те, що до мене можна звернутися, у мене є такі засоби, і я можу допомогти з ростом волосся або бороди. Що ми робимо по факту і до цього часу, але зараз це перейшло в трошки більше. Зараз ми вже являємося дипломованими спеціалістами в галузі трихології і вже більше 12 років допомагаємо людям, у кого є проблеми з нерівномірним ростом бороди або випадінням волосся на голові, як для чоловіків, так і для жінок. Тому кожному клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу.